Жила була на світі маленька хмарка, вона була незвичайною, бо вміла мріяти. Звали її Хмарка-мрійниця. Вона любила дивитися вниз на ліс, річки та поля, але найбільше вона любила гратися зі своїм другом чарівним вітром. Почнемо нашу гру, щоб Хмарка-мрійниця змогла злетіти вище, потрібно набрати побільше повітря.
Сядьте або станьте рівно, покладіть ручки на животик, повільно вдихніть носом, ніби надувайте велику повітряну кулю у своєму животі. Відчуйте, як животик піднімається, затримайте дихання на рахунок 1, 2, 3, повільно видихніть ротом, ніби здуваєте кульку, кажучи звук «ах».
Одного ранку Хмарка-мрійниця
побачила, що в чорному лісі захворіли квіточки. Вони втратили свій аромат, бо хтось зачаклував вітер, і він не міг розносити їхні пахощі. Треба допомогти вітру, щоб зняти чари, ми повинні самі навчитися дмухати правильно. Гарячий чай та холодний суп. Поставте перед собою уявну чашку. Наберіть повітря носом, повільно та сильно подуйте на чашку, ніби охолоджуєте дуже гарячий чай. Видих має бути довгим і теплим. Повторіть 3 рази. Тепер уявіть, що перед вами суп, який треба охолодити швидко. Наберіть повітря носом, швидко та різко подуйте ротом, ніби пфу.
Хмарка-мрійниця знала, що кожна квітка має свій секретний запах. Щоб його звільнити, треба було дихати, як бджілка, що шукає нектар. Спробуємо вдихнути запах троянди, а потім пожужжати, як бджілка.
Уявіть, що нюхаєте гарну квітку, глибоко вдихніть носом, відчуваючи аромат. На видиху вимовляйте довгий звук «жжж», як бджілка, поки все повітря не вийде.
Після того, як Хмарка-мрійниця разом з тобою подула як гарячий чай і пожужжала як бджілка, чари почали слабшати. Раптом з'явився чарівний вітер. Він був дуже сумний. Вітер сумує, він не може співати свою улюблену пісню. Допоможемо йому.
Пісня вітру. Глибоко вдихніть носом, на видиху співайте звук у-у, як завиває вітер. Намагайтеся, щоб він був якнайдовше. Глибоко вдихніть носом, на видиху співайте звук о, як легенький вітерець, також якомога довше.
Завдяки вашим сильним і довгим вдихам та видихам чари остаточно зникли, квіти знову наповнилися ароматом, а чарівний вітер почав радісно кружляти, розносячи запахи по всьому лісі. Хмарка-мрійниця тепер знала, що сила дихання – це справжнє чаклунство. Нам потрібно відсвяткувати перемогу, засвітимо наші маленькі свічечки.
Уявіть, що перед вами багато маленьких свічечок. Наберіть повітря носом, зробіть багато коротких різних видихів ротом, наче пух-пух-пух-пух, щоб загасити кожну свічечку окремо.